Як загартовуватись у душі і чому саме з цього потрібно розпочати свій шлях загартовування? З вами ФедераціЯ Здоров'я. Спочатку потрібно зрозуміти цінність цієї звички та правил, які допомагають запобігти негативної реакції організму та психіки. Що ж розпочинати? Все просто. Вранці та ввечері перед сном приймаємо душ. Якщо відразу включити холодну воду і почати обливати все тіло, то багато хто після першого разу більше не зможе себе змусити, та й необхідності так робити немає. Згадайте, коли ви вчились керувати автомобілем, хіба ви одразу сідали за кермо і поїхали? Звісно, що ні. І що очевидно, що спочатку вивчається теорія про транспортний засіб, далі правила, а потім і сама практика. І головне, ви не їхали одразу в бурхливе місто чи на великій швидкості на далеку відстань. Так, скрізь все робиться поступово, для зменшення ризиків. Також і в звичці про загартування ми поступово обливаємо ступні ледь теплою водою. Облившись один раз, твоє тіло підготується і усі твої органи та системи налаштуються генерувати тепло. Далі ми знижуємо температуру води ще трішки, і коли ваші ступні звикнуть до прохолоди, обливаємо все тіло. Далі саме цікаве. Ви вмикаєте найхолоднішу воду і починаєте обливати ступні п'ять-шість секунд, далі коліна. Потім переходимо до ліктів і вмиваємось. Таким чином, ми усі нервові закінчення, які є на нашому тілі близько до шкіри, попередили про те, що зараз будемо загартовуватись, і усі органи та системи отримали розуміння, яка холодна вода. От тепер і обливаємо ноги, тіло, груди, плечі та спину і в кінці голову. Затримуємось від двох до п'яти секунд на частинах тіла. Бажано розуміти, що з перших кроків не варто довго перебувати під холодною водою. З часом, коли ви вже будете свідомо приймати холодну воду і з насолодою відчувати, як реагує ваше тіло, тоді ми робимо паузу п'ять-десять секунд після обливання всього тіла і робимо ще один підхід. Коли ваше тіло відігрілось і вам стає тепло, тоді спокійно повторюємо вдруге та втретє. Після спокійно виходимо, але не спішимо обтиратись рушником. Приходимо до свідомості вашого мислення та гармонійного стану всього тіла. Це складно описати, але ви це відчуєте, і після того на протязі десяти-тридцяти секунд після загартування обтираєтесь і процес завершено. Багато хто після процедури сідає робити творчі справи. Якщо ввечері, то ми готуємось до сну. Таким чином тіло та розум прийде до гармонії та спокою. Бажаємо тобі, наш друг та партнер, міцного здоров'я, розуміння, як досягнути своєї цілі та успіхів тобі в твоїх спробах втілити чудову звичку в своє життя.
А також маємо маленький секрет. Якщо розповсюдиш цю інформацію, то отримаєш багато можливостей, тому що допоможеш своїм друзям та близьким бути здоровим, зцілити усі свої проблеми та вирішувати будь-які задачі. До зустрічі в наступних відео, переходь за посиланням та дізнавайся більше про загартування.